До редакції «Житомир.інфо» звернулися занепокоєні читачі, які побачили в районі Богунського мосту озброєних солдат у повній бойовій готовності. Люди розповіли журналістам, схоже, солдати чекають транспорту і збираються кудись їхати. Втім, військові сказали журналістам, що це звичайне заняття з бойової підготовки.
Немає нічого такого надо, просто заняття проводяться і все. Просто проводяться заняття. Тут нічого такого страшного там глобально, масштабного немає. Проводяться заняття в случае війни, які дійства ми виконуємо, та й все. Тут нічого такого страшного не надо. А то, що ми так всі красиво вдіті, то ми так і повинні бути там вдіті. Во время. І ще багато чого повинно бути нам інтересно. Це не по поводу того, що там в Києві, бо всі люди дивляться, там вже з ума сходять, да.
Ну, ви знаєте, що зараз там твориться.
Керівництво 95-ї аеромобільної бригади запевнило, що житомирянам не варто непокоїтись і ніхто з військових не отримував наказ їхати до Києва.
Це заняття, планові заняття, заняття з бойової підготовки на початку навчального року. Частина діє за зарані визначеним планом на 2014 навчальний рік, в якому не передбачені саме такі дії, про які ви ведете мову. Особовий склад частини знаходиться на місці в пункті постійної дислокації і займається згідно розкладу занять за затвердженим раніше планом. Ніяких змін в цьому немає, тому тут абсолютно це питання не пов'язане з тим, що відбувається в столиці.